Спільнота, я вас вітаю у 20-му випуску Чекпоінт тижня, новини ігрової індустрії. За даними журналіста та інсайдера Джеза Кордена, наступне покоління Xbox буде працювати на Windows. Виходить, що так. За його даними, консоль стане, по суті, ПК з безкоштовним мультиплеєром, що очевидно, якщо це буде ПК, то <laughs> за мультиплеєр, ну це добра новина, до речі. Також, звичайно, у цього Xbox буде оболочка Xbox і стандартна Windows, ви можете обирати, що запускати. Ви можете грати на цьому лаунчері Xbox або оболочці Xbox, або ви можете запускати ігри зі Steam, з інших магазинів, якщо будете завантажувати просто звичайну Windows. І тут до Microsoft виникає багато, насправді, запитань, якщо вони порівнюють цей наступний Xbox, аля подивіться, це буде щось на кшталт ROG Xbox Ally, ми вже деякі ідеї будемо втілювати в наступну Xbox, ну воно все працює з багами, там, ну це просто подивіться огляди цих Xbox Ally. Жоден блогер не сказав, що там все ідеально відшліфовано. Сподіваюся, що у наступному поколінні Xbox вони все зроблять, щоб воно працювало без багів. Навіщо мені консоль ПК, який мені треба постійно оновлювати, де треба вводити пін-коди придумувати, <laughs> купити офіс і так далі. Come on, Microsoft, воно мені не потрібно. Мені потрібна консоль, яку я просто увімкнув, встановив гру і граю без заморочок з драйверами і так далі. Навіщо воно нам потрібне? Нам потрібна зручність. Якщо й дійсно наступний Xbox буде повністю на Windows, то питання до Microsoft номер 2. А що буде з ліцензіями? З ліцензіями ігор, які ми вже купили на свої аккаунти? Чи будуть ці усі ігри працювати, чи будуть вони працювати тільки по ліцензії ПК? Привіт, Xbox Play Anywhere. Так, вже там, ну, досить багато ігор підтримують цю функцію, але якщо брати основну купу ігор, то це крихти. Теж питання. І добре, якщо усі, Сара Бонд казала, нагадаю, що сумісність буде з усіма іграми. Ну, сумісність – це одне, а не втратимо ми свої бібліотеки ігор з Xbox, це вже зовсім інше питання. Якщо всі ігри будуть працювати, з ліцензіями буде все окей, тоді це питання відпадає. Але я не думаю, що видавці просто так подарять свої ліцензії на ПК. По суті, це фактично ПК буде. Не знаю, як воно там юридично, вони це все оформлять. Отже, будемо моніторити ситуацію. Знов таки вони не один раз казали і Сара Бонд, і Філ Спенсер, що ROG Xbox Ally – це тестовий майданчик для наступної Xbox. Ми вже знаємо, що наступна Xbox буде дуже преміальним, не просто преміальним, а дуже преміальним пристроєм.
Якщо зараз ROG Xbox Ally X коштує 1000 доларів, скільки буде коштувати наступна Xbox? 1500 доларів? Я не знаю, друзі. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, мені буде, до речі, дуже цікаво почитати, скільки ви готові віддати гроші за наступний Xbox. Якщо він дійсно буде потужний, потужний, в кавичках або ні, не знаю. Ну добре, будемо моніторити ситуацію і слідкувати за новинами по наступному Xbox. Погнали далі. Відома мережа магазинів GameStop оголосила про закінчення консольних воєн. Здавалося б, вічна битва між фанатами Xbox та PlayStation нарешті добігла кінця. Причиною стала новина, що Halo Campaign Evolved вийде на PlayStation 5 у 26-му році. Це перший за майже 25 років випадок, коли основна частина Halo вирушає за межі екосистеми Xbox. Цей крок вписується в нову стратегію Microsoft, спрямовану на максимальне охоплення аудиторії, а не на боротьбу за ексклюзивність. Microsoft та Activision знову зробили Call of Duty Black Ops 6 безкоштовною, тимчасово безкоштовною. Цього разу зіграти можна буде з 28 жовтня по 3 листопада. Проте лише в мультиплеєр і режим зомбі. Сюжетна кампанія буде недоступна. Цікаво, що попередня акція проходила з 9 по 16 жовтня, саме тоді, коли вийшла Battlefield 6. І тепер дати знову збігаються, бо 28 жовтня стартує перший сезон Battlefield 6, а також виходить безкоштовна королівська битва Battlefield DedSec. Також Xbox підтвердили, що вже працюють над безкоштовним доступом до xCloud. Microsoft вже тестує цю функцію всередині ігрового підрозділу. Йдеться про окрему від Game Pass програму, яка дозволить запускати ігри в хмарі без підписки, але з переглядом реклами. Деталі поки що не розкривають, але раніше The Verge повідомляли про такі умови тестів. Грати можна буде до 5 годин на місяць і до 1 години за одну сесію. Перед запуском гри потрібно буде переглянути близько 2 хвилин рекламу. Поки що невідомо, коли Microsoft запустять цей безкоштовний доступ до хмари. Зараз, коли в індустрії всі говорять про ексклюзиви, також висказався глава Moon Studios і заявив, що наразі ексклюзиви вже не мають значення, і у Sony це дуже добре розуміють. Керівник Moon Studios Томас Маллер уже неодноразово заявляв, що ексклюзиви – це пережиток минулого. На тлі нової хвилі дискусій він докладно пояснив свою позицію. Я давно казав, що Sony піде шляхом Microsoft і перестане обмежувати ігри консоллю. Тепер це реальність. Spider-Man, Last of Us, Uncharted, God of War – усі ці ігри виходять на ПК.
І повірте, це не про популяризацію PlayStation, а про збільшення аудиторії та фінансову страховку. Томас пояснює, що сьогодні студії вже не готові ризикувати. Якщо Sony звернеться до розробників з повністю ексклюзивною грою, студія просто скаже: компенсуйте нам втрачені продажі на інших платформах, а такі компенсації ніхто не хоче брати на себе. Чому з Nintendo окрема історія? Томас пояснює, не треба порівнювати їх з Sony чи Xbox. Nintendo повністю вертикально інтегрована компанія. Люди купують їх консоль заради саме ігор Nintendo. У Sony і Microsoft історично це ніколи так не працювало. Також Томас додав, що з урахуванням зростання бюджетів і потреби у великій аудиторії ексклюзивні ігри більше не мають сенсу. Президент Xbox, скільки у них там президентів, Мет Буті, заявив у коментарі журналістам, що Xbox більше не конкурує з PlayStation або іншими там консолями, або ПК зі Steam. Вони наразі конкурують із TikTok та іншими соцмережами. Анонс ремейку Halo Evolved для PlayStation 5 знову підняв питання про те, що Xbox втрачає ексклюзиви. Microsoft продовжує дотримуватися курсу будь-яка їхня гра може з'явитися на консолях конкурентів, якщо це допоможе розширити екосистему Xbox. Президент підрозділу контенту та студій Microsoft Gaming Мет Буті у коментарі для New York Times заявив, що вихід Halo на PlayStation 5 має саме цю мету – залучати більше гравців до Xbox, незалежно від платформи, на якій вони грають. За словами Буті, PlayStation більше не є головним конкурентом Xbox. Цитата: «Наш головний конкурент – це не чергова консоль. Ми все більше конкуруємо з усією індустрією розваг, від TikTok до кінофільмів». Microsoft уже випустила низку своїх ключових франшиз на PlayStation, такі як Forza Horizon 5 та Gears of War Reloaded. Журналісти намагалися дізнатися продажі цих ігор на консолях Sony, але представники Xbox відмовилися коментувати цей аспект. Також глава Microsoft Сатья Наделла підтримав Мета Буті і теж погодився з його думками, що Xbox конкурує з TikTok та іншими соцмережами, і також додав, що він у майбутньому бачить Xbox на кшталт Office, який буде на кожному пристрої. Xbox як офіс. Наделла підтвердив, що Microsoft планує випускати свої ігри на всіх можливих платформах, консолях, ПК, смартфонах, у хмарі й навіть на телевізорах. Він порівняв це зі стратегією Office, який давно працює не лише на Windows. Друге, консоль – це кращий ПК для ігор. На думку Наделли, Xbox виник як спроба створити ідеальний ігровий ПК, і тепер компанія хоче переосмислити цю ідею.
Консолі, каже він, дають унікальні враження та максимальну продуктивність. Конкуренти Xbox – це TikTok і короткі відео. Наделла погодився з президентом Xbox Метом Буті. Основна конкуренція йде не між іграми, а між форматами розваг. Він підкреслив, що для розвитку індустрії потрібні інновації та стабільна прибутковість, адже саме це дозволяє фінансувати нові ігри. Нагадаю, раніше повідомлялося, що фінансовий директор Microsoft Емі Худ вимагає від Xbox рентабельністю 30%, рівень якого практично не досягає жоден ігровий видавець. Майк Ібарра, <laughs> який дуже часто в мене в новинах у чекпойнті з'являється, написав у себе в соцмережах, висміявши слова Сари Бонд, що ексклюзиви не важливі, він сказав: скажіть про це Nintendo. У Xbox прямо говорять, будь-яка гра може вийти на PlayStation чи Nintendo. Головне охопити якомога більше гравців. Президент Xbox Сара Бонд днями заявила, що ексклюзиви – це пережиток минулого, головне – спільнота гравців, а не платформа. Реакція не забарилася. Колишній президент Blizzard Майк Ібарра відреагував різким жартом. «Хтось, скажіть Nintendo, що ексклюзиви вже застарілі», написав Ібарра. Коли йому відповіли, що Nintendo окремий випадок і живе на ностальгії, Ібарра пояснив, що успіх компанії тримається саме на сміливих інноваціях у власних IP. Цитата: «Подивіться на Зельду, кожна гра приносить щось нове. Назвіть хоча б ще одну компанію, що зуміла так само. Я зачекаю». Ібарра вже раніше заявляв, що Xbox варто припинити гнатися за консолями, а повністю зосередитися на іграх. Також Ібарра розкритикував Xbox за порівняння з TikTok. У своїх соцмережах Ібарра пояснив, що ігри не конкурують із короткими відео, а лише за час користувача. На його думку, це зовсім різні види дозвілля. Цитата: «Відеоігри – це глибокі, багатогодинні враження, які повністю занурюють у світ, допомагають відволіктися від стресу, а короткі відео – це просто розвага на кілька хвилин протягом дня». Він також зазначив, що середній геймер проводить за іграми понад 3 години на день, тоді як у TikTok та інші соцмережі люди зазвичай переглядають під час роботи чи навчання. Після роботи або навчання ви вмикаєте консоль або ПК і граєте. Тому справжня конкуренція для ігор – це кінофільми або телебачення, але точно не TikTok, написав Ібарра. Аналітик про Game Pass. Раніше гравці отримували дуже багато за невеликі кошти. Зміна тарифів піде тільки на користь сервісу. Засновник Super Data Research Йост Ван Дрейнен вважає, що підвищення ціни, нова багаторівнева структура Xbox Game Pass – це необхідний крок для стабільності сервісу.
Він порівняв стару модель із бізнес-класом за ціною економу. Користувачі отримували занадто багато за невелику плату. Це призвело до низької маржі, адже активні гравці споживали непропорційно багато ресурсів. Після того, як зростання підписок сповільнилося, Microsoft вирішила перебудувати Game Pass, запровадивши рівні Essential, Premium та Ultimate, щоб ціна краще відповідала користуванню. За словами аналітика, компанія не відмовляється від сервісу, а переводить його від стратегії зростання до прибутковості, що може стати прикладом для всього ринку ігрових підписок. Підтвердилися раніше витоки про Ubisoft, точніше про Assassin's Creed Shadows. Ubisoft офіційно підтвердила, що гра виходить вже в грудні на Nintendo Switch 2. Пригодницький екшен у феодальній Японії з'явиться на новій консолі Nintendo 2 грудня. Замість звичних картриджів гравцям запропонують GameKey карти. У грі можна буде керувати двома героями, а версія для Switch 2 отримує сенсорне керування в меню та крос-прогрес, щоб переносити збереження між платформами. У ремейку Metal Gear Solid 3 з'явився мультиплеєрний режим Fox Hunt. Ремейк Metal Gear Solid 3, який вийшов наприкінці серпня, отримав нове безкоштовне оновлення. Разом із невеликим патчем, що виправляє низку технічних проблем, у гру додали довгоочікуваний мультиплеєрний режим Fox Hunt. Fox Hunt – це своєрідні хованки для 12 гравців, де ключову роль відіграє механіка маскування. Учасники мають залишитися непоміченими, виконувати цілі та виживати, використовуючи навички стелсу з основної кампанії. Оновлення вже доступне безкоштовно на всіх платформах. GSC Game World готує нове оновлення для Сталкер 2 під номером 1.7. Попередній апдейт 1.6 вийшов 23 вересня і приніс з собою багато важливих змін. Тепер же увага гравців спрямована на патч під номером 1.7, і з'явилися перші деталі про нього. Коли чекати оновлення? GSC вже перейшла до етапу тестування. Як показує практика, від початку тестів до повного релізу зазвичай минає 1-2 тижні. Тож оновлення варто очікувати в кінці жовтня або на початку листопада. Що нового в оновленні 1.7? Серед ключових змін заявлено перероблений інтерфейс екіпірування. Меню стало інформативнішим, більше характеристик, показників та деталей про предмети, як у класичних частинах Stalker. Налаштування імерсії. З'явиться опція вимкнення спеціального звуку при попаданні кулі у голову. Це має зробити звуковий супровід більш реалістичним. Подальші плани. Розробники також раніше підтвердили, що патч 1.7 вийде до оновлення, яке переведе гру на Unreal Engine 5.5.4. А вже 20 листопада має відбутися реліз версії Сталкер 2 для PlayStation 5.
Отже, спільнота, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори, обов'язково пишіть свої коментарі, думки внизу під відео. Обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass. У нас продовжується Road to 10K. Підтримайте канал, якщо вам подобається мій контент. Ну а ми будемо з вами тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.